Знаєте, чому немає вдосталь талончиків на практичні іспити? У всіх регіонах України недостача екзаменаторів на практичні іспити з водіння, і тому немає талончиків. Отакої. Це не я вигадую, це офіційні заяви начальника головного сервісного центру МВС. Отакої. Наразі сервісні центри МВС запрошують до співпраці адміністраторів, а більш всього екзаменаторів. Один екзаменатор, як стверджує пан Микола, може прийняти від 10 до 15 практичних іспитів. Це залежить від безпекової ситуації протягом дня. Та оскільки успішно складають з першої спроби тільки 23% водіїв, це кожний четвертий, а 3 з 4 повторно приходять і приходять, тим самим створюючи черги для тих, хто перший раз навіть не може пройти іспити і взяти той доленосний талончик. У зв'язку з міграцією в більш безпечні частини нашої країни в одній частині спостерігається великий наплив бажаючих скласти іспит, а в іншій попит спадає, наприклад, як в Запорізькій, Херсонській або Миколаївській областях. Саме тому, цитата, розпочинаємо перший в історії сервісних центрів МВС курс підготовки екзаменаторів. Окрім знань правил дорожнього руху, технічних характеристик, транспортних засобів і навичок керування, викладачі приділятимуть увагу стандартам комунікації. Комунікації. Прийшов на іспит, а получив сеанс з психологом. Вивчатимуть психологічні аспекти спілкування з людьми в різних ситуаціях, зокрема в кризових, а також приймання іспитів в осіб з інвалідністю, розповів начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик. Отакої. У 100-годинному курсі майбутні екзаменатори вивчатимуть, як надавати першу медичну допомогу, механізм протидії корупції та за якими критеріями оцінювати водіїв. Після проходження курсу потрібно буде успішно скласти іспити. Тоді вони будуть допущені до практичних іспитів самі. А діючі екзаменатори будуть проходити підвищення кваліфікації в виді 40-годинного курсу підготовки. Знання та навички екзаменатори будуть підтверджувати раз на 2 роки. Отакої. А старі екзаменатори що, повтікали? <laughs> Бо іспити не складуть. <laughs> Як думаєте?